Привіт всім! Сьогодні ми зануримося у світ справжніх титанів, сталевих велетнів, монстрів, що дихають дизельним димом. Так, друзі, мова йтиме про найбільші трактори у світі. Забудьте про ваші маленькі газонокосарки, бо те, що ви побачите, просто знесе вам дах. Готуйтеся до захоплюючої подорожі в світ гігантських машин, де розмір дійсно має значення. Почнемо з короля всіх тракторів – Big Bud 747. Цей монстр, побудований ще у 1977 році, досі тримає титул найбільшого трактора у світі. Його розміри просто вражають: 8,2 метра в довжину, 6 метрів в ширину і 4,3 метра у висоту. Важить цей красень як 10 слонів – 45 тонн. А його 16-циліндровий двигун об'ємом 24,7 літрів видає 1100 кінських сил. Ця махіна була створена для оранки землі, і вона робить це бездоганно. Переходимо до більш сучасного велетня – John Deere 9620 RX. Цей трактор – справжній трудівник, створений для найважчих сільськогосподарських завдань. Його 15-літровий двигун з турбонаддувом видає 620 кінських сил, а система повного приводу гарантує відмінне зчеплення з будь-якою поверхнею. John Deere 9620 RX – це як швейцарський годинник на колесах. Точний, надійний і неймовірно потужний. Chapter 3. Наступний гігант на нашому шляху – Case IH Steiger Quadtrac 620. Цей трактор вражає не тільки своєю потужністю, але й унікальною конструкцією. Замість коліс у нього чотири гусениці. Це забезпечує неймовірну прохідність та зчеплення з ґрунтом. А 12,9-літровий двигун з турбонаддувом, що видає 627 кінських сил, дозволяє цьому монстру працювати з будь-яким навантаженням. Chapter 4. New Holland T9700 – це втілення ефективності та комфорту. Цей трактор, оснащений 12,8-літровим двигуном потужністю 672 кінські сили, здатний працювати цілодобово, не втрачаючи продуктивності. А простора кабіна з панорамним видом та ергономічним дизайном забезпечує максимальний комфорт для оператора. Chapter 5. І нарешті, останній гігант у нашому списку – Fendt 1100 Vario MT. Цей німецький красень – справжній шедевр інженерного мистецтва. Його 12,4-літровий двигун MAN потужністю 646 кінських сил працює в парі з безступінчастою трансмісією Vario, що забезпечує плавність ходу та економію палива. Fendt 1100 Vario MT – це як Мерседес серед тракторів. Потужний, комфортний і стильний.
Отже, друзі, ми з вами познайомилися з п'ятьма найбільшими тракторами у світі. Ці сталеві велетні вражають своєю потужністю, розмірами та технологічністю. Вони справжні герої сільського господарства, що забезпечують нас їжею. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео. До нових зустрічей!